З 1 червня у Львові зросте вартість проїзду в громадському транспорті, а вже з липня місто запровадить абонементи. Тим часом у місті та області низка тривожних подій. Затримано наркоторговців, нападників на військового, а також жінку, яка обшукала військовослужбовця на понад 900 тисяч гривень. У Шептицькому районі чоловік підірвав гранату, а у львівському потязі смертельно травмувалась людина. А в самому Львові загорілась маршрутка. Крім того, виявлено чергову спробу незаконного переправлення військовозобов'язаного за кордон. Про це більше говоримо сьогодні у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. З 1 червня у Львові подорожчає проїзд у громадському транспорті. Із 1 червня у громадському транспорті Львова діятимуть нові тарифи, а з липня запроваджується система абонементів. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Львівської міської ради у п'ятницю 30 травня. Зокрема, з 1 червня тарифи на проїзд у Львові будуть такими: 17 гривень – разовий електронний квиток, придбаний через ЛеоКарт чи додаток із можливості пересадки впродовж 40 хвилин. 20 гривень – це разовий квиток, придбаний банківською карткою через валідатор з можливістю пересадки впродовж 40 хвилин. 25 гривень – разовий паперовий квиток. 8,50 – разовий студентський квиток, придбаний через ЛеоКарт з можливістю пересадки впродовж 40 хвилин, та 17 гривень – разовий електронний квиток на перевезення багажу. 25 гривень – разовий паперовий квиток на перевезення багажу. 400 гривень – штрафний квиток. При цьому пасажир зберігає можливість купувати разовий квиток через QR-код, Приват24, СМС та Bluetooth. Із 1 липня у міському транспорті запроваджується система абонементів. Зокрема, вартість довготривалого абонементу на 30 днів становитиме 900 гривень, а студентський – 450. Абонементи діятимуть на весь громадський транспорт Львова, незалежності від перевізника. На засіданні виконавчого комітету це питання викликало бурхливе обговорення. Зокрема, перший заступник міського голови Андрій Москаленко зауважив, що місто не погодилось на пропозицію перевізників про підвищення тарифу до 32 гривень за разовий квиток. Генеральний директор концерну «Електротранс» Ігор Самардак зазначив, що без підвищення тарифів приватні перевізники не зможуть і надалі оновлювати громадський транспорт та відновити роботу скасованих маршрутів, а також випускати більше транспорту у вечірній час. Однак виконком все ж підтримав рішення про підвищення тарифу із умовою, що за 2 тижні перевізники прозвітують про свої плани на покращення перевезень у громадському транспорті. Нагадаємо, що востаннє вартість проїзду у міському транспорті Львова змінювали 1 вересня 2024 року. За підрахунками перевізників, 7% пасажирів купує паперовий квиток, 25% – карткою через валідатор, а решта користуються ЛеоКарт.
У Львові затримали двох наркоділків. Двоє львів'ян, 23-річна жінка та 20-річний чоловік, затримані за підозру незаконному обігу наркотичних речовин. Про це повідомила поліція Львівської області. Їх викрили 29 травня під час спроби розмістити так звані закладки з канабісом у різних районах міста. За даними правоохоронців, жінку зупинили на вулиці Володимира Великого, а чоловіка на Стрийській. Обоє мали при собі зіп-пакетики з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс, а також вже підготовлені закладки. Окрім цього, поліція виявила кілька схованок, які підозрювані встигли зробити до затримання. Вилучене скеровано на експертизу до Львівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Обох фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. За процесуальне керівництво Франківської окружної прокуратури вирішується питання про повідомлення про підозру за частиною 1 статтею 307 Кримінального кодексу України. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Нападникам на військовослужбовця ТЦК на Львівщині обрали запобіжні заходи. Двом нападникам, що побили військовослужбовця ТЦК у місті Новий Розділ на Львівщині, обрали запобіжні заходи. Про це в коментарі повідомили у Львівській обласній прокуратурі. Одному з них Миколаївський районний суд Львівської області призначив цілодобовий домашній арешт, другому – нічний домашній арешт. Щодо інших учасників інциденту триває слідство. 28 травня в поліції Львівської області повідомили, що встановили зловмисників, які побили військовослужбовця на Львівщині. Ними виявилися 4 жителі Нового Роздолу віком від 29 до 39 років. Двом із них повідомили про підозру за частиною 2 статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Їм загрожує до 5 років обмеження волі або до 4 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Нагадаємо, що 21 травня близько 23 години у місті Новий Розділ на Львівщині група чоловіків побили військовослужбовця Нестора Дидика, якого перевели у військкомат після служби на фронті. За повідомленням Львівського обласного ТЦК та СП, один із чоловіків, якого попросили показати документи, відповів хамством і образами. Після чого на місце прибігла група близько 8 чоловіків, які повалили на землю військовослужбовця і почали бити його ногами по голові. Військові, які були поруч, зупинили нападника, а постраждалого забрала швидка. Потерпілому діагностували гематому та перелом ребра. 39-річна мешканка Львівщини ошукала військового на понад 900 тисяч гривень. Про це у п'ятницю 30 травня повідомили у Львівській обласній прокуратурі.
За даними слідства, мешканка Стрийщини створила фейкову сторінку у соціальній мережі та познайомилась із військовослужбовцем Національної гвардії. Протягом тривалого листування вона видавала себе за іншу особу, зловживала довірою та створювала ілюзію близьких стосунків. Підозрювана неодноразово просила у 21-річного військового гроші під різними приводами. Зокрема, жінка жалілася на відсутність грошей та нібито поховання брата, який загинув в зоні проведення бойових дій, а також на її лікування після ДТП. Також жінка просила військовослужбовця оплатити завдаток за будинок у місті Дрогобич для спільного з нею проживання, повідомили деталі у прокуратурі. Загальна сума таких переказів, якими жінка розпорядилася на власний розсуд, сягає майже 130 тисяч гривень. Надалі підозрювана переконувала військовослужбовця надіслати йому банківську картку для придбання вищезгаданого будинку, з якою викрала ще 800 тисяч гривень. Ці кошти вона також витратила на власний розсуд. 39-річній жінці повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України, частини 1 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України та частина 1 стаття 357 «Викрадення, привласнення, вимагання документів, штампів, печаток, заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем або пошкодження Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, що загрожує підозрюваній, це позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває. Правоохоронці знайшли підривника гранати у Шептицькому районі на Львівщині. На Львівщині поліцейські повідомили про підозру 43-річному чоловіку, який підірвав гранату на подвір'ї приватного будинку. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, але уламки пошкодили припаркований автомобіль та вікна будинку. Підривника розшукали. Про це 30 травня повідомила прес-служба поліції Львівської області. Як йдеться в повідомленні, поліція 25 травня близько 2 години ночі на подвір'ї домогосподарства в одному з населених пунктів у Шептицькому районі вибухнула граната. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, уламки пошкодили автомобіль, який був припаркований неподалік місця вибуху, а також вікна будинку. Правоохоронці встановили, що гранату на подвір'ї кинув 43-річний місцевий мешканець. Слідчі повідомили йому про підозру хуліганстві. Стаття передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Досудове розслідування триває, правоохоронці встановлюють походження гранати. У Львівському районі під потяг потрапив 37-річний чоловік. Вчора ввечері, 29 травня, у Львівському районі трапився трагічний випадок. Під колесами потяга загинув чоловік. Про це повідомив департамент з питань цивільного захисту Львівської ОДА. Інцидент стався о 21:47 на залізничному перехресті Комарно-Великий Любін. Вантажним потягом було смертельно травмовано мешканця села Великий Люблін Великої Люблінської територіальної громади 1988 року народження. Йдеться у повідомленні. Обставини події наразі встановлюються.
У Львові загорілась маршрутка на ходу, обійшлося без постраждалих. У Львові 30 травня посеред дороги загорілись маршрутний автобус. Інцидент стався на вулиці Городоцькій. Завдяки оперативному реагуванню поліцейських займання вдалося швидко ліквідувати. Як повідомили у патрульній поліції Львівської області, правоохоронці, які патрулювали вулицю, помітили дим, що йшов з-під коліс маршрутки. Вони негайно зреагували на ситуацію. За попередньою інформацією, в салоні на момент загорання не було пасажирів, тож ніхто не постраждав. Водій пояснив, що саме їхав до автотранспортного підприємства для проведення ремонту. Обставини інциденту з'ясовуються. Львів'янин за 4,5 тисячі доларів намагався вивезти військовозобов'язаного за кордон. Мешканець Львова запропонував чоловіку призовного віку незаконно переправити його в одну з країн Європейського Союзу. Зловмисник запропонував за 4,5 тисячі доларів виготовити документи про працевлаштування на посаді водія до компанії, яка займається перевезенням гуманітарної допомоги з внесеними даними до інформаційної системи. Це б надало йому підстави для незаконного перетину державного кордону України. Організатора незаконної схеми затримали правоохоронці. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.